Слава Україні, товариство! Мене звати Макс, ви на каналі лішоп, і сьогодні на огляді буде новинка від найківського підрозділу All Conditions Gear Nike A C G Zoom Gaiadome Gore-Tex. Така їхня повна назва. І скажу відверто, розчарували трохи вони мене, очікував я від них більшого. Але про все по порядку. Gaiadome – це взагалі новий силует від Nike, розроблений спеціально для олімпійської збірної Сполучених Штатів Америки до зимових Олімпійських ігор в Пекіні, які відбулися на початку дві тисячі двадцять другого року. І Nike не могли впасти лицем в болото перед всією спортивною спільнотою і мусили зробити щось цікаве і щось нове. Саме та олімпійська модель була виконана в сірому колорвеї з червоними і синіми вставками. Зараз їх теж можна купити десь на маркетплейсах, на перепродажі. Чесно, не знаю, де люди їх дістали, тим більше нові. От, і ціна стартує від вісімсот доларів за пару, залежно від розміру. Чому така ціна? Ну, по-перше, це ексклюзив. Пара виготовлялася суто для збірної Сполучених Штатів Америки і ніде у вільному доступі їх купити не можна було. І друге, це те, що між такою парою і між олімпійською парою є відмінності, які саме розкажу потім. До речі, ще зимою Nike заявляли, що ця пара у загальний продаж не піде. Не знаю, чи це був якийсь маркетинговий хід, чи це вони реально так думали, але потім передумали. Неважливо. Зараз у нас є три колорвеї, це такі чорні, білі та коричневі, і рітейл у двісті тридцять доларів. Ця пара привезена нашому клієнту під замовлення, тому якщо вам потрібні якісь кросівочки, одяг чи аксесуари, то пишіть нам в Інстаграм, в Телеграм, обов'язково допоможемо. Ну і весь товар наявності на нашому сайті lishop крапка store. Заходьте. Тут у нас стандартний ей сі джі-шний найківський бокс, нічого особливого, тому зразу перейдемо до огляду самої пари. І, чесно сказати, коли береш їх ось так в руку і абстрагуєшся від бренду, оцих всіх надписів, логотипів, то перед тобою такі добротні, якісні черевики в мінімалістичному дизайні, і ось цю всю монотонну чорноту розбавляє лише ось ця синювата шнурівка. А так, візуально схожу модель, я думаю, можна знайти в багатьох брендах, і по суті, в самому силуеті немає нічого особливого. Підошва – це один суцільний гумовий елемент. Знизу чорні зубчики відповідають за зчеплення під час ходьби, бірюзові, по суті, за фіксацію стопи, коли ви стоїте десь на слизькій поверхні. Збоку на підошві розміщений такий дивний надпис «Послання інопланетянам». Розроблено, протестовано і виготовлено на планеті Земля. Ну і цю резинову підошву потрібно було якось пом'якшити. От. Варіантів насправді два. Або додати якийсь піноматеріал в проміжну підошву, або засувати якусь технологію вже всередину.
Nike пішли другим шляхом і засунули всередину гуми технологію Air Zoom. До речі, важать черевики в сорок четвертому розмірі шістсот п'ятдесят грам, що в принципі досить небагато, якщо порівнювати з іншим зимовим взуттям. Верх — це комбінація резини, яка йде по всьому периметру ось цих черевик, і лише у районі язичка та ахілу розміщена така цупка тканина. Під всією ось цією оболонкою розміщений гортеківський суцільний носок, який закінчується ось тут, в районі ахілу. Тобто, по суті, ви можете нирнути воду десь по ахіл, і вони у вас при цьому не промокнуть. Але тут в мене виникає логічне запитання. Гортекс – це матеріал, який не пропускає воду всередину і виводить вологу у вигляді пари з середини. Оскільки тут процентів сімдесят всієї цієї оболонки загумовано, яким чином Гортекс має виводити вологу назовні? Єдине місце — це, напевне, ось ця передня частина району язичка. Якщо подивитись на олімпійську пару, то там лише передня частина прорезинена, а далі йде матеріал візерунком, який нагадує ріпстоп. Тобто процес дихання тут в будь-якому випадку відбувається краще. Навіщо тоді в цю пару додавали Гортекс? Для мене, чесно, залишається це питання відкритим. Єдина відповідь — це, напевне, щоб не промокав язичок, ну але це насправді треба в цих черевиках просто ниряти по ахіл. От, але хто це буде робити? Що в нас ще по деталях? Ззаду технологія Trail Frame, по суті, такий собі каркас, який фіксує вашу п'ятку. Зверху на язичку і на п'ятці дві петельки, щоб зручніше було ці черевики взувати. І нарешті вони тут будуть виконувати свою функцію правильно, тому що пришиті правильно з середини. А не та як в багатьох кросівках, ну, в яких присутня ця петелька, її пришивають просто ззаді, і коли ви взуваєте, то задня частина все одно провалюється разом зі стопою всередину. Але питання до петельок все одно є. Для прикладу, навіщо сюди додали рефлектив? Більшість людей зимове взуття носить так, що штанка закриває от верхню частину взуття. От, тому рефлектив краще було додати десь в п'яточну частину. От. Ніякого шару з поролону чи просто взагалі якісь м'ягенькі потовщення для зручності тут всередині немає. Тобто йде резиновий каркас і всередині тонюсінький гортеківський носок. Єдині пом'якшуючі елементи розміщені ось тут, в районі ахіла і зверху в районі язичка. Фурнітура хороша, металева, шнурки круглої форми теж міцні, але зверну вашу увагу, що система шнурівок на олімпійській парі була краще. Тут, по суті, все по класиці, а в олімпійській парі була присутня система швидкої шнурівки. Я думаю, тут би вона теж не завадила. До речі, я також читав інформацію про те, що коли Nike створювали ось ці черевики, то враховували бажання параолімпійських спортсменів, яким було важливо знімати і взувати Черевики однією рукою. Тому в олімпійську пару додали технологію Fly Easy. По суті, це два замка в п'яточній частині, які допомагають швидше взувати і роззувати кросівки. Та я розумію, що для когось це потреба, але в загальному це просто зручно. І якщо порівняти гаядоми, ось ці дефолтні, які вийшли в загальний доступ, і олімпійську пару, то це злочин називати їх одинаковими парами, тому що вони кардинально відрізняються. І, як на мене, ну, мудріше було назвати, наприклад, олімпійську пару Gaiadome Pro, а цю пару Gaiadome Light. В загальному вони непогані. І зимою, я впевнений, покажуть себе добре. Ті, хто їх купили, залишаться задоволені. Але є моменти. Пишіть в коментарях, що ви думаєте про цю пару, яке у вас склалося враження. А в мене все. Такий от получився огляд. Дякую за перегляд. Слава Україні і слава Збройним силам!